Вітаю! Сьогодні занурюємось в одну цікаву історію подорож румунською Трансальпіною. Це дорога ДН-60С, 2014 рік.
Ну, Трансальпіна. Так, це одна з найвищих доріг Румунії. Завжди цікаво почути про досвід її проходження. Особливо тоді, у 2014-му.
Так от, маємо такий собі звіт з перших вуст. Спробуємо розібратися, що там було. Дорога, краєвиди, ну і, звісно, якісь несподіванки.
Гаразд, давайте. Починалося все, наскільки я розумію, після Турди. Рух на південь.
Точно. На південь від Турди навігатор налаштували на ДН-60С. План був доїхати до вечора в Новачі. Проїхали Алба Юлію, потім Себеш, і от відчувається, дорога починає йти вгору. Помітно так.
Ага, це вже підніжжя Південних Карпат.
З одного боку місцями асфальт був просто чудовий, явно новий.
Що свідчить про роботи, які там велися.
А з іншого, гори давали про себе знати. Були ділянки, де гірські струмки, ну, чи навіть невеликі водоспади просто перетинали дорогу, розмивали її.
Небезпечно.
Доводилося дуже обережно. А ще ж, що були моменти, коли асфальт просто зникав.
Зовсім?
Ага. Кілька разів їхали просто ґрунтівкою, ну, орієнтуючись майже навмання. Це додавало, знаєте, такого екстриму.
<laughs> Такі розриви – це не рідкість на високогір'ї. Може, зсув був, може, ремонт ще не закінчили. Або просто складний рельєф, де підтримувати ідеальне покриття – це постійна боротьба. Статус дороги там буває умовним.
До речі, про будівництво. Проїжджали повз такий великий кар'єр, камінь добували. Дуже схоже, що щебінь звідти йшов просто на цю ж дорогу.
О, це логічно. Логістика в горах складна. Тому використовувати місцеві ресурси – це, ну, звичайна практика. Показує масштаб проекту.
Угу. І що важливо, краєвиди почали вражати ще до головного перевалу. Вже на початку підйому були такі панорами. Зупинялися ще раз перед тим, як почати вже серйозний підйом.
Так, краса Карпат розкривається поступово. Не треба чекати лише вершини. Під'їзди, долини – це теж частина вражень.
І от сам підйом. Перевал Урделе – найвища точка. Серпантини вже не пригадаю всі, але відчуття, що більшу частину шляху їхали на другій передачі. Машина аж гула.
Це зрозуміло. Висота, навантаження.
А потім неймовірний момент – в'їжджаєш просто в хмару. Чи то туман такий густий був.
На перевалі дуже ймовірно.
Видимість, ну, метрів кілька. Абсолютно сюрреалістично. І от саме тоді стало помітно, що машина якось гірше їде, неохоче реагує на газ.
А це вже класичний вплив висоти. Перевал Урделе – це ж понад 2100 метрів.
2145, здається.
От, повітря там значно розрідженіше, кисню менше, двигуну, особливо атмосферному, важче працювати. Паливо згорає гірше, потужність падає.
Тобто це нормально.
Абсолютно. Сучасні турбодвигуни це трохи компенсують, але все одно відчувається.
Вибралися ми з того туману, зупинилися, перевести подих, роззирнутися. Пейзаж такий суворий, величний. І тут зупиняється поруч вантажівка, маленька така.
Угу. Хто там був?
Пастухи місцеві перекинули жестами, бо слів, звісно, не зрозуміли. І поки стояли, повз нас проїхала ще одна легкова машина. Повільно так.
І все.
І все, уявляєте? З того моменту і до самої ранки, до вечора жодної машини. Повна тиша, тільки вітер. І відчуття такої абсолютної ізоляції серед гір. От тут стало справді цікаво.
Оце відчуття ізоляції, дикості – це, мабуть, одна з фішок Трансальпіни, принаймні тоді. Хребет справді справляє враження такого, знаєте, незайманого.
А чому так? Чому так мало людей?
Ну, по-перше, вона завжди була менш популярна. А по-друге, і це ключове, для 2014 року вона мала формальний статус Дром-Кіс.
Закрита дорога?
Так. Не те, щоб там шлагбаум стояв, як бачимо, проїхати можна було, але офіційно рух був чи то обмежений, чи не рекомендований. Через стан дороги, ремонт.
Тобто більшість туристів, особливо іноземних, просто не ризикували.
Саме так. Вони ж дивляться офіційну інформацію, навігатори, а ті показували «закрито». Це ефективно відсікало потік. Цікавий приклад, як адміністративний статус впливає на туризм і зберігає дикість місця. Створює таке вікно напівдоступності.
Угу. І от нарешті надвечір спустилися ми до Ранки, де житло було заброньоване. Але перше враження, ну, гнітюче.
Порожньо було.
Абсолютно. Село виглядало як покинуте. Жодної людини на вулицях, тільки собаки бігали і гавкали. Відчуття дивне. З одного боку полегшення, що доїхали, з іншого – розчарування.
Ну, Ранка – це ж гірськолижний курорт переважно. Влітку та ще й ввечері там може бути дуже тихо. Інфраструктура є, але життя завмирає до сезону чи до ранку. А після тієї ізоляції на перевалі, мабуть, відчуття порожнечі ще посилилося.
Покружляли ми селом, шукаємо той будинок. Нікого. Аж раптом бачу, на схилі трохи далі стоїть чоловік, схожий на пастуха.
О, надія.
Ага. Беру роздруківку з букінгу, іду до нього. Показую папірець, питаю англійською: «Excuse me, where is this place?»
І що він?
Реакція була несподівана.
Він мовчки розвернувся і почав досить швидко йти геть, майже тікати схилом.
Невже? Втік?
Саме так. Ну от вже майже зневірилися, зібралися їхати, аж раптом бачимо в одному будинку на узбіччі світло горить і дві машини стоять.
Останній шанс.
Так, під'їхали, постукали, і це була справжня удача, просто неймовірна.
Хто там був? Ті, хто врятував ситуацію.
Виявилося, румунські туристи. Дві пари приїхали з міста Ясси на відпочинок. І головне, вони чудово говорили англійською.
Фантастика. Який збіг.
Одразу зрозуміли, що ми шукаємо. Виступили перекладачами з господарем того самого гестхаусу, який ми бронювали. Він там був чи то їхній знайомий, чи власник. Завдяки їм ми нарешті заселилися. Вони не просто допомогли, а ще й виявили таку гостинність, запросили до себе, там м'ясо смажили на грилі, вино домашнє.
Ого!
Ми показали свою розкішну вечерю, засохлу піцу, <laughs> разом посміялися. Вечір провели чудово, вони стільки всього розповідали про Румунію, про цікаві місця. Дуже щире спілкування вийшло після такого дня.
Ось це, знаєте, і є цінність таких моментів. Людський фактор, гостинність, такі незаплановані зустрічі, щире спілкування, вони часто запам'ятовуються краще за будь-які краєвиди. Це перетворює складний досвід на щось позитивне, незабутнє.
Може, в цьому і є сенс таких подорожей менш відомими шляхами.
Безперечно, це чудовий приклад контрасту. Популярні маршрути – це комфорт, передбачуваність, але там немає відчуття відкриття, менше комфорту, більше ризику, але й унікальний досвід.
Відчуття, що ти справді десь далеко, бачиш все без туристичного глянцю.
І саме вихід із зони комфорту, як бачимо, створює умови для найширіших людських контактів. І ще одне. Наскільки реальним є статус закритої дороги? Чи була та ситуація унікальною, чи подібні приховані перлини поза офіційними путівниками все ще існують? Чекають на тих, хто готовий звернути з протоптаної стежки. Є над чим подумати.